Доброго дня, друзі! Розклала я свої покупки. Для мене це дуже великі покупки. Я була в обласному центрі, їздила по справах, зайшла до діток своїх, провідала внучку, донечку. Вони трохи прихворіли, і я до них заїхала. Внучка мене провела в АТБ, сміється з мене, я все беру в корзину, вона возить корзину, і я дивлюся деякі ці акції, то беру, вона каже: "Бабусю, ти що, на цілий рік закупляєшся?" Але я подивилася, що такі ціни, то в нас і близько таких цін немає по магазинах. Зараз вам що побачу в чекові, то те буду говорити, бо такі дрібні цифри і букви, що це тільки час загаю, щоб щось вам точну ціну розказати. Такий ось хліб, це доця мені привозить кожний раз, 27 гривень. Взяла дві буханочки такого хліба. Потім, що я взяла? Майонез. Зараз покажу. Ось такий майонез. Майонез по 33 гривні. 15. А, ні, це сметана. Це сметана. Десь в мене є майонез тут. Я ніколи не брала. Отакі 67%, 33 гривні. Дві пачечки взяла. Я їх не набирала так аж набагато. Так, приправа до м'яса. Получилася в мене 12 гривень. Так, маргарин. Маргарин 34 гривні. Я щось так, дивіться, дві би пачки було б 34, це 68. А ось ця велика пачка, я взяла 500 грам, то коштувала маргарин, от не побачу, десь в районі 50 з лишнім гривень. То треба було мені лучше таких дві, їй вигідніше. Потім сметана 33 гривень. 33 гривні одна, 200 грам. А хай там буде, взяла, хай буде. Я можу і домашню зробити, бо я беру дівчат молоко в селі, але таке домашньої не хотять діти. Масло по акції було «Фаворит» 82,5% жирності, то по 90 гривень. Ще й 96, по-моєму, не добачаю, коротше. Так, паста зубна 36 гривень. Ось така у мене паста зубна 36 гривень. Думаю, хай там буде, візьму. Так, ще взяла дві пляшки олії кукурудзяної. Я читала, що вона дуже корисна. Ось така олія, вона по 90 гривень.
Кукурузяна рафінована 850 грам. Це тільки на салат з кислої капусти по 90 гривень. Ця олія. Так, далі. Пластівці. Пластівці. 14 гривень. У нас такої ціни теж нема. 14 гривень. Я суп чи розсольник вару дуже добре з нього. Так, далі. Що тут в мене далі? Макаронні вироби. Розумний вибір 28 гривень. Дівчатка, у нас теж такої ціни нема. 28 гривень, навіть близько нема такої ціни. Так, курячий бульйон. Курячий бульйон, отакі дві пачечки взяла по 21 гривні. Тут а скільки? По-моєму, 10 чи 8. 8, певно. А ні, 6 штук. По 21 гривень. Але взяла, хай буде. Так, що далі? У мене що побачу, то те буду казати. Батончики. Батончики 21,50. Ось таких два батончики. Так. Корона. Далі корона 78 гривень. Виноград сушений. Ось такий кишмиш, виноград сушений. 43, 40 це за дві пачки, то це що виходить? 21,50 одна пачка. Але мені цього ізюму хватить, дівчата, на місяць, як я десь кекси, а може, кашу буду варити. Ну, взяла такий ось до кетчуп по акції 20 гривень, можна було ще взяти, чогось не знаю, але до дочки, до квартири йти далеко, та й ми з цією внучкою єлі доволокли цю сумку. Ну, так, отаке взяла я. Соус соєвий 36 гривень. О, соус соєвий. Я не знаю, чи це воно дорого, чи це дешево, бо я його ніколи не брала, там деколи раз, то я навіть не знаю, чи це дорого, чи дешево. 36 гривень. Так, що далі? Хліб я сказала, приправа теж. А, горошок зелений 37 гривень. По акції 37 гривень. Ну, у нас дорожче, у нас 40 з лишнім гривень. Так, одну баночку взяла. І Дві кукурузки теж по акції виходить 31 чи 32 гривні одна. Я думаю, це теж не дуже дорого. Так, пергаментна бумага. Не скажу. Не скажу, не скажу, бо не бачу, де вона та бумага. Чек великий, такий, як мотузок. Так, ще дещо підкупляла внучечці, то віддала, не буду говорити. Так, отакі макарони мені сподобались по акції, теж щось 32 гривні. З твердих сортів у нас десь 40 і більше. Можна було ще взяти, але я думаю, що я як сподобаються мені закупи, то буду часто їздити. І бублики. І бублики ось такі я взяла. Бублики, дівчата, не скажу, бо десь вони тут, не знаю, в якій стороні, чи зверху, чи знизу, і не видно нічого. Але факт той, що вони не дуже дорогі, я їх теж взяла. Бублики, ще печиво взяла, ми вже обідали ним, пару сосісок взяла, то ми вже й з'їли їх, м'ясного чого не брала, бо дочка каже, що там м'ясо все, ну, дороге. Таке як м'ясо, то ми можемо і в районі купити, а то вже й свої півні підросли, кролі, то не набирала, лишні гроші не розпускала. Ось такі, дівчата, ці покупки мої. Я думаю, дещо так в місяць можу вкластися. Так як в цей горошок, в олію, <coughs> маргарин. Може, ще що підкуплю. І розпустила я, ну, десь 1600. Да, 1600, бо я ж кажу, ще внучці щось там підкупила дещо. І все. Провідала город, город мій гарний, зелений, на місці. Я дуже люблю його, той наш город, обласний центр, місто Хмельницький, одне з найкращих місць в Україні. Але що ж, побула трошки, погостювала, та й треба їхати додому. Відпочила. Де як не в донечки відпочинеш? Вдома не відпочинеш за цією роботою. О, приїхала додому, знов кухня, знов робота, на вулиці болото. Треба вже листя горнути. Та й такі справи. А вам всім бажаю мирної, тихої нічки, ангела-охоронця. Бережіть себе та своїх рідних. Кому сподобалась розпаковка, напишіть коментарі, ставте вподобайки, я вам буду дуже-дуже вдячна.